Привіт ще раз! Це друга частина мого великого відео про огляд лапок. І у цьому відео ми розглянемо з вами ось такий набір лапок, який я придбала додатково до своєї машинки. Я покажу, які вони, як ними користуватись і поділюся, звичайно, своїми лайфхаками. Тож, давайте не гаяти часу і одразу перейдемо до діла. Ці лапки можуть бути корисними навіть тим, у кого інші моделі машинок, адже принцип самої лапки незмінний. Єдине, що може відрізнятися кріплення. Тому якщо ви плануєте придбати собі якусь із лапок з такого набору, обов'язково зверніть увагу, до якої моделі підходить саме ця лапка.
Я хочу показати, як працювати із кожною із лапок, які є у додатковому наборі. І почнемо із лапки для вшивання потаємної застібки. У моїй машині лапки ми встановлюємо ось так. Я підставляю її під тримач і штовхаю її вгору, і вона ось таким чином закріплюється. На інших машинах лапку просто ставлять і опускають лапку. Але в мене тут нема спеціального рычага, який опускає лапку, а тут це все регулюється кнопочкою. Тому встановлення відбувається таким чином. І далі ми візьмемо зараз з вами зразок, і я покажу, як нею працювати. Уявимо, що нам необхідно між цих двох деталей вшити застібку блискавку. А перш ніж пришивати, ви, звичайно, дублюєте лінію пришивання, вметуєте застібку і потім будемо вшивати. Трошки корисного також і не про лапки, приметуємо, як ми застібку. Можна просто прямими стібками, але я часто приметую застібку стібком назад голку, тому що вона все ж таки може в процесі ще зміщуватися. Щоб це зміщення мінімізувати, я приметую саме таким способом. Отже, я підготувала зразок і зараз будемо прошивати застібку. Як ми це робимо? Вкладаємо виріб наш із застібкою під лапку, спіральку, відгинаємо ось так пальчиками, щоб вона максимально гарно відігнулась і потрапила ось оцей жолобок, який знаходиться по центру лапки. В залежності від того, яку сторону ви пришиваєте, ту сторону ви і вставляєте в цей жолобок. Ось так опускаємо лапку, перевіряємо, щоб тут все потрапило гарно. Спіраль застібки має гарненько потрапити саме в цей жолобок. Не лежати десь збоку, або лапка лежить прямо на ньому, а саме, щоб ця спіраль потрапила в це призначене для неї місце. І далі вшиємо звичайним прямим стібком 2,5, там 3 мм, залежить від того, що ви шиєте. І тут доволі просто ми ведемо і пришиваємо. Перед лапкою ще спіраль трошки відкриваємо. Ну, як зазвичай в кінці робимо закріпку і витягуємо. Тепер буду вшивати другу сторону застібки. В цьому випадку я також шию зверху вниз, так як ми і другу сторону пришивали. Тут уже мені необхідно застібку, спіраль застібки розмістити у другій половинці лапки. Ось так розміщаю, щоб спіраль потрапила в цей жолобок. І далі ми просто так само відгинаємо і пришиваємо нашу застібку.
Все, застібка вшита, звичайно, ми все припрасовуємо на виробі, і в нас має вийти максимальний стик деталей між собою, щоб коли ви вдягнете виріб, воно дійсно виглядало як потаємна застібка. Ну і, звичайно, коли ви візьмете застібку в тон матеріалу при такому ось невеличкому відкритті, да, у вас практично нічого не буде видно. І ось так от вшита застібка виходить. Дуже зручно за допомогою саме такої лапки.
До речі, для всіх моїх підписників у магазині «Тато Швей» для вас діє знижка за моїм промокодом BOSALOVE. Ви отримуєте знижку на покупку техніки та аксесуарів 6%. Обов'язково вписуйте його перед тим, як оплачувати ваше замовлення, і отримайте цю приємну знижку.
Наступною лапкою подивимося на лапку і для прямого стібка. В неї йде маленький отвір, тому часто її можна використати для трикотажів. Я шила трикотаж. У мене зараз стояла проста універсальна голка. Я не переставляла собі на трикотажну голку, і за рахунок того, що ми поставили саме таку лапку, тут жодного пропуску. І ось так виглядає попередня строчка, вона йде більш еластична, якщо її потягнути, вона не лопається. Ця, наприклад, якщо її ось так гарно потягнути, лопається. Для зшивання трикотажів краще використовувати ось такі еластичні строчки. Ця лапка призначена для того, щоб робити прямий стібок. Також ця лапка має ось такі помітки. Наприклад, давайте спробуємо прострочити відносно цих поміток, на якій відстані буде ця строчка. А зараз буду вести тканину на відстані до цієї помітки. Тепер напроти другої помітки, напроти третьої. Ну і, звичайно, ми можемо вести її в рівень із лапкою. От, і на різній ширині від зрізу прокладається ця строчка. Отже, перша в нас йде на 3 мм, друга на 5 мм поміточка, третя помітка 0,7, 0,6 і остання майже сантиметрова йде. Тобто навіть ця лапка, якщо будете використовувати скрізь просто прямий стібок, наприклад, ви будете шити все прямим стібком, то можна орієнтуватися ще на додаткові ці помітки. Це дуже зручно, коли ви багато просто зшиваєте деталі між собою. Наступна лапка, а це ось така відкрита лапка. Вона йде просто ось тут з таким відкритим кроком, де добре видно, що саме зараз вишивається. За допомогою цієї лапки можна виконувати різні декоративні строчки. У цієї машини їх доволі багато є цікавих строчок, і можна спробувати якусь вишити. Ну, наприклад, давайте ось таку дельфіна вишиємо, чи качку. Давайте качку вишиємо і будемо просто спостерігати, як це відбувається. А тут уже, як бачимо, ширина строчки буде максимальна 7 мм. Ну і довжина тут залежить від того, який це елемент. Як бачите, тут ми можемо трошки змінювати, щоб качка ця була трохи меншою, трошки коротшою, регулювати, бачите, ось змінюється. І вже буде ця качечка мати зовсім інший вигляд.
За рахунок того, що тут лапка йде ось така відкрита, нам добре видно, як відбувається вишивання і на якому етапі зараз знаходиться процес. І просто ось такий цікавий дизайн ми вишили строчки. Дуже прикольно буде виглядати на дитячому одязі, або, можливо, якийсь текстиль для дітей ви шиєте, чи ще щось подібне. Виглядає цікаво. Хоча, якщо чесно, я би цю качечку навіть вишила б ось такими зеленими нитками на якійсь білій сорочці в області кишені, і воно би виглядало цікаво. Наступною лапкою візьмемо одну з найулюбленіших лапок для всіх, хто любить шити тонкі тканини або їх шиє. Це лапка для підгину низу тонких тканин на 2 мм. Підрубочна її називають, руликова чи ще якось, ну по-різному називають, але правильніше буде назвати лапка для обробки тонкого хустинкового шва. Я зараз покажу, як його виконувати. Отже, встановлюємо лапку, ставлю одразу на прямий стібок. Тут важливо, щоб коли ви робите такий шов, щоб і верхня нитка була згори, бо в моїй машині вона може залишатися внизу і обрізатися просто, тому що вона нам буде допомагати протягувати наш шов. Взяла ось такий тонкий шифон, і зараз ми на ньому зробимо цей тонкий зріз. Для того, щоб зробити такий тонкий шов, його правильно треба на початку лапки заправити. Виміряється ось ця відстань від ось цього жолобка до ось цього обмежувача. Зазвичай для такої ширини підгинки це 6-7 мм. Ось вона зараз 7 мм тут. І на такій же величині треба на тканині зрізати такий невеличкий куточок. Якби умовно, що ми зробили ось такий квадратик, і під розмір цього квадратика зрізаємо ось тут куточок. Можна це собі розмітити, якщо не дуже видно. І потім в цьому умовному квадратику, в цьому кутку робимо закріпочку з ниточки. Просто ось так стібочок. Тепер нам треба буде це все засунути правильно в лапку і почати строчку. Я беру свою деталь і за допомогою цієї ниточки ось так вставляю в цю нашу улітку. Це може бути трошки незручно, незвично, особливо якщо ви цього ще не робили. Ось я потрапила у цей руличок і необхідно опустити голочку акуратно і потрапити в початок нашого шва. І далі ми загинаємо наш припуск на 7 мм, так щоб він йшов від цього жолобка до ось цього обмежувача. Допомагаємо, тягнемо ці ниточки, допомагаємо прокладати строчку. І далі наша тканинка ось тут за допомогою такої конструкції лапки формується у підгин.
І ось такий от шов підгин низу може вийти тоненький, акуратненький і за допомогою цієї лапки. Звичайно, спочатку ви тренуєтесь на шматочках, тому що може бути десь, ось бачите, трошки ширше пішло. Початок особливо складно, тому тренуємося, а потім переходимо до основного виробу. І ось він виходить десь навіть на 3 мм. Виходить тоненький підгин, акуратний, можна ось такі тонкі тканинки обробляти такою лапкою.
Маленький відступ і продовжуємо працювати далі. Ви можете підтримати мене своїм донатом. Посилання на мою банку ви знайдете в описі під відео. Нагадую, що від 100 гривень я дарую вам доступ до мого майстер-класу з пошиття коміру Евеліна, а від 200 гривень великий чек-лист із додатками, які будуть корисні саме для кравчинь.
Наступну лапку, яку я хочу вам показати, це тефлонова. У мене є відрізок натуральної тоненької шкіри, такий от зразочок. От, зараз спробую зшити ось такий шматочок натуральної шкіри з допомогою цієї тефлонової лапки, відстрочку, наприклад, також. Ну, зараз просто зшивання. Часто буває, що треба зробити якісь відстрочки, зшити якісь вироби. От, власне, я нічого не робила, нічого не налаштовувала, просто приклала строчку. І, як бачите, вона пройшла гладенько і все було добре. І зараз, до прикладу, поставлю ось таку лапку і спробую прикласти строчку нею. Ось так вийшло. Трошечки є перекос, що вона ось тут змістилась, ця деталька сюди, а ця сюди, але насправді на такому зразочку цього може бути сильно і непомітно. Але, тим не менш, краще використовувати, звичайно, для шкіряних виробів ось таку тефлонову лапку, щоб не було неприємності, тому що різна шкіра по-різному себе може поводити. А також цією лапкою можна робити і декоративні шви, так як тут широкий отвір. Ну, наприклад, можемо щось зробити, якусь декоративну відстрочку, якщо нам там захотілося щось зробити на шкірі. У мене стояла звичайна універсальна голка, тому є пропуски, я не змінювала голку для шкіри, хоча це необхідно зробити. Але, як бачимо, за допомогою цієї лапки в нас деталі один від одної не змістились. Ось була перша строчка, ось друга. І, як бачимо, тут немає ніякого перекосу деталей одна відносно іншої. Тобто лапка легенько і м'яко пройшла по цьому матеріалу. Наступна лапка буде лапка для збірок. Ось так вона виглядає. В цьому випадку її необхідно чіпляти не до самого лапкотримача, а повністю знімати тримач лапок і прикручувати замість нього ось цю лапку.
Я підготувала декілька зразочків, дві тканинки. Одна в мене довша, інша трошки коротша. Отже, деталь, яка буде призбиратися, має бути під лапкою. Отже, я її вкладаю під лапку. Деталь, на яку це все буде збиратися, має бути вставлена в саму лапку. Тут є така прорізь, сюди її встановлюємо. Опускаємо лапку, виставляємо, щоб вони були на одному рівні, і пробуємо пришивати. Верхню притримую, нижня йде легенько, але урівнюємо зрізи. І ось так виходить пришита нижня деталь до верхньої, одразу зі збіркою. Звичайно, все на зразку. Спочатку тестуємо, перевіряємо, налаштовуємо, і потім переходимо до пришивання основного виробу, щоб ми розуміли, який тут коефіцієнт збірки виходить. І ось так, без стягування деталі на ниточку, можна одразу її пришити до детальки. Наступна лапка, яку ми з вами оглянемо, це лапка для пришивання шнура. Ось я для прикладу взяла ось такий шнур для в'язання, тобто пряжу точніше. Вона не має бути дуже товстенька, тому що отвори тут невеликі. І зараз я її встановлюю спочатку в лапку, підкладу тканину і покажу, як з нею працювати. Беру шнурок ось так, заводжу його спочатку там, де голка, а потім під ось цю от пластиночку і встановлю на крайній жолобок. Ось так, перевіряю, що вона тут проходила. І так встановлюю всі три шнура. Далі я їх урівнюю між собою, щоб вони там гарненько лежали і були трошки із запасом, щоб я могла за хвостики підтягнути і допомогти машинці прокладати строчку. Підкладаю тканину, опускаю лапку. І далі обираємо строчку, якою ми хочемо нашити ці шнури. Такого прошивання ми можемо використати або зігзаг, або, наприклад, ось такий, як сіточкою, воно теж гарно виглядає. Але головне, щоб наша строчка захватила усі шви. Можна ось такий, тобто тут вже можна обирати варіант, який вам до вподоби. Звичайно, все потестувавши, я візьму ось такий варіант строчки і пришию нею свої шнури до тканини. Тепер я перед лапкою акуратно просто розкладаю їх, щоб вони не були заплутані. Далі лапка їх буде сама вже вкладати один біля одного. І нашиваю. В процесі можна зробити це не обов'язково по прямій, можна зробити якісь хвилі чи якийсь візерунок, який ви собі запланували. Варіанти можуть бути абсолютно різні. Можемо просто, наприклад, повернути.
І ось так шнур пришитий виходить. Дивіться, яке цікаве може бути оздоблення на вашому виробі. Поєднання, до речі, дуже гарно вийшло поєднання рожевого з зеленим. Можна якийсь декор на ваших виробах також виконати за допомогою ось такої от цікавої лапки. І, як бачимо, кожен шнур лежить один біля одного. Звичайно, якщо вам треба пришити один шнур, то ви поставите один по центру і пришиєте один. Або, наприклад, можна поставити два і один центральний витягнути. Може бути ось такий варіант, також доволі цікаво виглядає. У варіанті з зігзагом, коли просто зігзаг, воно трошки стягує і виходить якби такий кантик, ще із самої тканини виходить по центру цих деталей. А, наприклад, ось трьохступінчастим зігзагом виходить більш пласке таке нашивання. Дивіться, які різноманітні варіанти пришивання ви можете використати на 3 шнура, на 2, на 1. Використала я ось тут такий шов хрестик. Дуже цікаво, прикольно виглядає, можна доповнювати і оздоблювати свої вироби такими от цікавими елементами, як шнур, і вони дійсно стануть унікальними та неповторними з такими от швами. І з допомогою цієї лапки це зробити дуже легко. Ви бачили, що я практично не докладала ніяких зусиль, щоб це зробити. Ще одна лапка, яка залишилась в цьому наборі, це лапка для печворку. А зараз я покажу, як це працює і як її робити. З цією лапкою ми використовуємо тільки прямий стібок, так як і інші стібочки тут не можна використовувати, бо тут йде маленький ось такий прямий отвір. Ось, наприклад, у нас є ось така печворкова історія, коли на ось таку основу нашиваються клаптики тканини і за допомогою цього створюється якийсь візерунок. Я покажу вам зараз приклад, як працювати з цією лапкою. Тут різна ширина цих ріжок, і ми можемо просто за допомогою них зручно орієнтуватися і прокладати якісну пряму строчку. І ось така у нас строчка ідеально вийшла на 5 мм. Той, хто займається печворком, це дуже зручно. Пошивши трошки ось цей блок, я можу з певністю сказати, що ось ці горизонтальні помітки дуже зручні в роботі. Особливо, якщо ви працюєте в такій техніці, як печворк, Ці помітки допомагають правильно почати та закінчити строчку, адже її треба починати та закінчувати на рівні попередньої смужки. І, наприклад, мені зараз треба поставити закріпку, і тут я її не так гарно бачу, але орієнтуюсь, що ось тут вона у мене завершується. Або якщо у вас чітко порізані ці смужечки, ви можете орієнтуватися по цим ось поміткам на лапці, де поставити зараз треба закріпку. Так само далі, коли ви починаєте строчку, треба також рівненько, щоб все співпало, і покласти деталі, і поставити закріпку. Так само я опускаю лапку і орієнтуюсь на цю розмітку, де в мене зараз буде голка. Вона буде на місці ось цієї розмітки. І я урівнюю тканину з цією міткою на лапці. А тут я тканину веду з правої сторони ребра лапки. Такий блок на швидкоруч у техніці печворка я зробила. І тепер хочу, до речі, показати вам приклад застосування відкритої лапки, яку я показувала перед цим, ось такої. Дуже часто після того, як зроблений блок для печворку, його ще декорують за допомогою різних строчок по ось цим швам. І зараз хочу вам показати приклад, як це може виглядати. Чому ця лапка зручна буде для печворку? Тому що вона має у своїй конструкції ось таке заглиблення по центру за голкою, думаю, вам його видно, і воно показує центр лапки. І можна відносно нього просто орієнтуватися і шити максимально рівно і по центру наш дизайн, який ми обрали. І ось так у нас виходить, що ця декоративна строчка йде ідеально на відстані від шва. Інший варіант строчки зараз покажу, також можна виконати, наприклад, орієнтуючись на одну із сторін лапки. Наприклад, ось такий варіант також дуже прикольно виглядає і виходить, що воно ідеально на однаковій відстані від шва вшивання. Насправді, експериментувати тут зі строчками і гратися з ними можна доволі довго. Вони є абсолютно всякі різні і можна пробувати з ними працювати.
Це строчки саме для печворку або квілтингу, також їх використовувати можна. Квілтинг – це більше для стібання, да, а печворк – це збирання ось таких от різних блоків. І поєднуючи ці всі техніки між собою, да, і можливості машинки, лапок, можна робити доволі цікаві вироби, які навіть можуть приймати там
участь у виставках. Це яка строчка вийшла. І за допомогою цієї лапки вона йшла от ідеально ось у цей шов. Завдяки тому, що ось на лапці по центру є ось такий жолобок, на який ми можемо орієнтуватися. Це можна використовувати, звичайно, не тільки в техніці печворку, а й в інших виробах, якщо вас це цікавить і ви таким оздоблюєте. Отже, можу сказати такий висновок, так, що комплект з цих двох лапок найбільше підходить для того, щоб працювати з такими техніками, як печворк або квілтинг. От я зробила ось такий блок. Для печворку ось цю лапку ми використовуємо для пришивання деталей, для прошивання смужечок, а ось цю для того, щоб робити декоративні шви. Вони не потрібні кожній кравчині, звичайно, тільки для тих, хто дійсно займається печворком і часто використовує ось такі от шви. Але для свого арсеналу також їх можна мати для того, щоб зробити якийсь декор на своїх виробах, або, можливо, ви дійсно хочете займатися такою технікою, як печворк, тоді такі лапки вам будуть дуже-дуже в нагоді. Хух, а ось такий огляд лапок вийшов у мене в цьому відео. Як бачите, набір дуже класний, і кожна лапка – це як окрема суперсила, яка додається до нашої швейної машини, коли ми її застосовуємо. Також хочу сказати, що до машинок Bernette також є подібні набори до інших моделей. А це набір для моделей B77 та B79, є окремо для моделей B33 та B35, і також є ще окремий набір до простіших моделей Sew & Go 3, Sew & Go 5, моделі Академії і моделі Craft. Всі вони представлені на сайті, ви можете там придбати повноцінний набор або окремо одну якусь лапку, якщо вам вона також необхідна.
От і все, ми з вами розібрали просто величезний багаж знань, які насправді мало де хто так об'ємно показує, як це зробила сьогодні з вами я. Ми з вами розібрали просто кожнісіньку лапку, яка йде в комплекті до моєї Bernette. Також розібрали з вами цей додатковий комплект. Я показала, що є ще додаткові лапки, які ви можете придбати для інших моделей Bernette. Обов'язково загляніть у магазин «Тато Швей», десь буде тут посиланнячко на їхній канал. Звичайно, пишіть у коментарях, якими лапками ви найчастіше користуєтесь, які б ви хотіли придбати. Друга частина більш з такими лапками, які надихають на творчість, на якесь оздоблення, щось додаткове. Можливо, я вам дала не тільки щось корисне, не тільки поділилась своїм досвідом, а можливо і надихнула на якісь нові цікаві проекти. Тому, якщо ви будете щось робити цікаве з використанням подібних лапок, обов'язково пишіть також в коментарях, можливо, відмічайте мене в інстаграмі, мені буде дуже цікаво подивитися, що у вас виходить. Ну і, звичайно, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть ваші коментарі, донатьте і зустрінемось у наступному відео. Пока!